Майбутні абітурієнти Горішніх Плавнів продовжують спілкуватися із представниками закладів вищої освіти. Близько півроку є у школярів на те, щоб обрати омріяний виш та спеціалізацію. Директор навчально-наукового інституту електричної інженерії та інформаційних технологій Олексій Чорний запевнив молодь, що Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського має значні переваги.
Енергетики взагалі зараз називають воїнами світла, воїнами добра. Ну а інформаційні технології – це зараз також та галузь, яка, по-перше, цікавить молодь, молодь, а по-друге, край необхідна в нашій країні. Вибираючи технічну спеціальність, особливо такої актуальної спрямованості, ви суттєво розширюєте свої можливості влаштуватися в житті. Тобто ви маєте можливість не тільки отримати фах, а ще й зробити кар'єру.
Багато років саме залізорудні підприємства групи компаній «Ferrexpo» є добрими партнерами університету Остроградського, зазначив начальник департаменту оцінки та розвитку персоналу Полтавського Г З К В'ячеслав Татарчук.
А хто вже від вас, з вас знає, куди ви підете навчатись? Можете теж підняти руку. Ого, ну так, відсотків сорок з аудиторії визначилися. Моя вам порада: приділіть увагу вибору, свідомого вибору вищого навчального закладу, бо це буде на майбутнє визначати ваше життя, ким ви будете, ким ви, як ви будете себе реалізовувати, тому що ви, коли навчаєтесь в школі і потім переходите до вищих навчальних закладів або закладів професійно-технічної освіти і закінчуєте їх, тобто закінчуєте такі формальні інституції з навчання, ви потім приходите на роботу. І ось коли ви приходите на роботу, відповідальність за ваш професійний розвиток і реалізацію професійну в компанію лежить дуже часто на департаменті оцінки, розвитку, там, в залежності від організації, він може називатися по-різному, але зазвичай це напрямок навчання та розвитку. І ось е, моя робота і робота моїх колег, вона буде легшою, умовно легшою, тому що нам завжди нелегко. Легше може бути, якщо ви прийдете підготовленими і з чітким розумінням, чим ви хочете займатися в цьому житті.
Послухали і безпосередньо познайомились з п'ятьма різноманітними напрямками Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Зокрема, ними стали кафедра комп'ютерної інженерії та електроніки.
Це роботизована рука, Lego Mindstorms, потім RoboMaster S один і Smart Home.
Про кафедру систем автоматичного управління і електроприводу розповіла пані професорка Тетяна Коренькова.
Ми дуже спільно співпрацюємо з компанією «Ferrexpo» в різних напрямах. Це і проходження практики навчальної, виробничої, це і дуальна освіта. Ми щорічно випускаємо Біля двадцяти готуємо фахівців різного плану, бакалаврів, магістрів, які вже працюють на підприємствах групи «ferrexpo». Наші випускники зараз дійсно займають ключові посади в енергетиці в рамках хоча б Полтавського регіону. Це і Богатирьов Константин, це і Кудрявець Євген, які на гірничо-збагачувальних комбінатах компанії «ferrexpo». І це енергетики, директора і інші посадовці в рамках ключових профільних підприємств нашого регіону.
За словами завідувачки кафедри, до них йдуть не лише хлопці, а й дівчата. Одинадцятикласниця Валерія визначилась, що навчатиметься у медичному. Втім, переконана, Кременчуцький університет є гарним варіантом для тих, хто хоче пов'язати життя з технічними направленнями.
Я думаю, що це виглядає досить цікаво. І
Що вас найбільше вразило сьогодні? Що ви такого побачили, почули?
ну, поки мене вразило ось це все. І все.
Таке, так, е, більше те, що пов'язане з комп'ютерами і з технікою.
Так.
Майбутній студент Данило здобуватиме економічну освіту, але в іншому виші.
Як думаєте, гарний вибір би для тих, хто хоче, да, піти навчатись на щось подібне?
Ну, хто цікавиться елект... ну, елект... електрикою, то думаю, так, цікаво.
Що найцікавіше ви тут сьогодні, можливо, на стенді щось побачили, можливо, вам щось розказали?
Це про малюнки, що можна робити. Сказали, як можна конспекти писати з цього.
Маєте на увазі те, що робиться лазером, так?
Це що робиться лазером.
В ході профорієнтації школярі мали змогу дізнатися про кафедри автоматизації та інформаційних систем, інформатики і вищої математики, а також електротехніки.